Друзі, нова серія про те, як ми будемо встановлювати реби для медиків Збройних сил України. Ми провели збір, зібрали майже 600 тисяч гривень, чи трошки більше, закупили офіційно від виробника три комплекси РЕБ, один вже є, готовий, ще два чекаємо. Бус вже завантажений, РЕБ стоїть, інструменти для встановлення стоїть, подарунки від друзів для військових так само є. Тому дивіться, як ми будемо подорожувати, ремонтувати, десь щось буде не виходити. Я впевнений в цьому. Я навіть не знаю, чи я все підготував. У мене був такий здоровенний список, що потрібно взяти, там 1, 2, 3, 4, 5. Будемо сверлити, довбати, крутити, правильно встановлювати. Попередньо я пройшов інструктаж, як правильно що ще зробити. Будемо проводити інструктаж для військових, тому що це все потрібно зробити правильно і ефективно. Тому дивіться, виїжджаємо.
It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown.
При вечорі ми проїхали вже більше 500 кілометрів. Ще трошки зараз переночуємо, повечеряємо і зранку далі в бій. Так що ще трошечки скоро будемо працювати. Все, газуємо.
I'm just telling you to fight for your dreams, but it's not what it seems. Man, it's hard to be seen.
Нам ще їхати, скільки нам їхати?
3 години.
3 години.
Смалим.
Смало, 130. Поліцейському Руслану привіт. За штраф.
Повні легені повітря, ремінь не налазить, він нам штрафу дав 519 гривень за ременя.
Да. Сказав, на мене керівництво дивиться, треба вдягати ремінь. Так що, вдягайте ремінь.
Ваша гумова броня.
Да. Суки, йобані суки. Саша, буває таке, що, типу, що ви прям всі швидкі вас тупо газують?
Останнім часом поки що ні, ну було.
Бувало таке.
Звісно. Так.
Що там 12 кількість машин і тупо всі фігачать.
Всі шість машин, всі шість було виїжджало. Звісно, було і не раз.
І сутками, і не спали.
От просто, блядь, коли жопа, то всі машини пиздують. Просто.
Так, ми зараз подивимося, як на цю хаммера поставити. Оцінимо суть.
Ну да, тут є місце таке нормально.
Так, ми почали вже трохи крутити. Цей Мерседес попередній план, ось наш РЕБ. Ну, коротше, перша антенка вже готова. Я думаю, ми на наступні 5 штук.
Вже приловчимося.
Да. Да?
Гречно дякую.
Основне правило що? Попасти в дирочку.
Да, ще треба.
<laughs>
I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show
Так, друзі, в двох словах, що ми вже зробили. Завели шнури через дах, прикріпили кронштейни. Ось далі наступне. Паша з Віктором зверху сверлять, я тут зустрічаю, затягую. Якби роботи йде, нам ще лишилося годинку, я думаю, підключимо, переберемо тут. Та й все, за день встигли. І будемо пекти назад на Харків, Київ. Я думаю, десь. Ну, побачимо. Ось, друзі, ось так 6 антен знаходиться. Нижні частини ми силіконимо під тиском ось таким спеціальним автомобільним клеєм. Ой, герметиком, правильно?
Угу.
І надіємося, все буде чітко. Дякую виробникам, дякую, що ви допомагаєте. У нас ще два реба, які ми будемо встановлювати, тому бережіть себе. Ми його встановлюємо під цією тумбою. Швидкий доступ до кнопок, до акумулятора і всі антени. І розводимо по всій машині, щоб поляризація була рівномірна по радіусу дії. Тобто, от таким чином все детально показувати не будемо, щоб менше знали наші уроди. А так, будемо пробувати. Ось така антенка, бачите, як вона здорова. Віть, що, красавчики ми сьогодні?
Да. Все получается.
Ми тупо, блядь, дикі.
Да.
Братан, ми дикі сьогодні?
Ми сила.
Ми сила тупо.
Короче, показує, як цього, як включає.
FPV-дрони ось працюють на декількох частотах. Від 433 і до 2,4. Тут майже всі частоти проти FPV дронів. От навіть 2,4 Mavic може посадити, якщо включений.
Угу.
Але тупо, не знаю, спілкуйтеся з ребівцями, знайомтеся з вашими пілотами і якось уточнюйте.
Угу. Угу.
Скажіть, ми будемо включати реб 2,4 нахуй, посадить Mavic.
Угу.
На 1,5 кілометра глушить все.
Угу.
2,4.
Угу.
FPV-шки за 300 метрів, 350.
Угу.
Він на батареях.
Угу.
Ось ми включили, тут рівень заряду є.
Так.
Якщо ви можете його зарядити, можете його зарядити від 220, там такі як в комп'ютері трьохфазна.
Угу. Угу.
Поставили 220, або у вас є хороший EcoFlow, можете відзарядити.
Угу.
Від генератора не заряджайте.
Угу.
Або має бути прям дуже чиста синусоїда, але краще взагалі генератор. Купляйте, знайдіть дороге EcoFlow, там Олег Довгань казав, що у вас є.
То у нас є.
Є.
Підзарядили і все, і погнали. Він включається дуже легко. Повернули наліво. Ось. І зараз Паша не зможе говорити по телефону.
Угу.
Все, це роблять всі частоти. Ми чекаємо, хай там пару хвилин.
Так.
Зараз зляжуть всі блютузи, всі телефони, все зляжуть.
Угу. Тобто, коли воно працює, зв'язку взагалі немає?
Ні.
Угу. Угу.
Ну, FPV-шки на вас не полетять. Тобто попередньо обговорюйте інформацію з де вони пораненими.
Угу.
І по прямому я взагалі не раджу вашому колегі розказав, от Bluetooth вже не робить. Зараз Паша не зможе по телефону говорити. По прямому ніколи не дзвоніть, бо ворог це бачить.
Угу.
Він навіть бачить точку, де ви їдете, і коли ви позвоните по прямому, до вас буде летіти.
Угу.
Це я вам даю 100%.
Угу.
Попрацювали, виїхали, виключили.
Угу.
Все. Є такі спеціальні, буває, що синхронізатор, окрема антенна така, продається коробочка, чи там як пульт, вона така як пістолет, що ви її можете вставляти в машині екран, і ви будете бачити, які частоти до вас наближаються.
Угу. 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 Угу.
Ну, коли ви таку штуку маєте, то якщо вона працює, ви бачите, що до вас щось наближається, то ви її маєте виключити і це включити. Ну, в процесі це нереально.
Угу.
Краще включили, ви їдете за пораненими і виключили.
Угу. Угу.
Ну, 2,4, ось вона. Включайте за погодженням там з пілотами, або ви знаєте, що там мавіків немає.
Угу.
Ну, якщо 2,4, то на 5,8 вони переключаться і зможуть летіти.
Угу.
Тому, ну, в принципі, можна включати все і погнали. Заряджаємо, провода там є, все підведено. Тому якось так.
Угу.
Щастя вам, здоров'я і щоб у нас ця херня не летіла.
Супер. Угу.
Ось стяжечкою поліамідною у вас тут такі додаткові штуки були, ми їх старі повідрізали, це стягнули.
Угу.
І взагалі клас.
Зрозуміло.
Нічого важкого, просто це чутлива електроніка, старатися її там раз в півроку перевіряти.
А перевіряти на що?
Ну, а там є старий спеціальний номер виробника, ви дзвоните, тут так і так.
Угу.
Чи все добре, гарантія на нього рік.
Угу. Угу. Угу.
Якщо перевіряти на всякий випадок, то якщо ви знаєте якихось пілотів FPV, то ну, включіть, хай політають біля вас.
Угу.
В районі 100 метрів. Якщо літає, то значить, що то не то.
Угу.
Ну, буває таке, є спеціальне налаштування на FPV-шках, що навіть і РЕБ може не взяти. Ну, цей має тягнути все. Поки.
Угу.
Ну, технології, ви знаєте, міняються, закон Мура ніхто не відміняв. Тому, може, воно буде ефективний рік, може два, може три. Дай Бог, аби довше, але не знаю, як по факту.
Угу.
Ну, головне, щоб берегло ваше життя і тих людей, яких ви рятуєте.
Угу.
Ну, як так. Може, є якісь питання?
Добре.
Якщо немає, то все.
Дякуємо.
Та нема за що, це все. Вам дякую. Друзі, забрали машину одну на ремонт Nissan Navara. Олегу Довганю доповіли, що поставили один РЕБ, провели інструктаж підлеглих. Що ще?
Да, друзі, я щиро, щиро всім дякую.
Скоро приїдемо ще.
Дякую хлопцям, які сьогодні потратили і свій час, і здоров'я. Щиро всім вам дякую за те, що дали можливість придбати. А хлопці сьогодні вже і встановили перший РЕБ. Тобто, ніби здавалося, тривалий час не було ніякої інформації, але є певні об'єктивні, суб'єктивні обставини. Сьогодні один засіб встановлено на санітарний автомобіль високої прохідності і той, який може евакуювати значну кількість наших поранених захисників. От, безмежно всім подяка, так що ми далі працюємо. Доземний всій уклін, в єдності наша сила, обов'язково переможемо. Тримаємося з Богом.
У нас кінчилась солярка. І акумулятор курва сів. Він завоздушився і бляха. Будемо тягнути. Шляпа, блядь. Машина любові хоче. Любов!
Пиздец, блядь.